Доброго дня всім. Тема сьогоднішнього відео хотів записати по поводу зеленого тарифа і акумуляторних батарей. Багато питань по зеленому тарифу. А смисл його зараз оформляти, якщо за нього не платять гроші? Ну, як сказати. Лучше купити акумулятори і перейти на автономку. Ну, це да. Це хорошо. Акумулятори вони ніколи не помішають, я вважаю так. А зелений тариф, ну, навіть для себе, навіть зараз не платять гроші. Згоден. Ну, ви не розряджаєте свої акумулятори, не вбиваєте їх зараз. І користуєтесь зеленим тарифом, як би сказати, павербанком. Тобто, коли ви віддаєте. Та господи, петухи. Ранок зараз. Вибачайте. Коли ви віддаєте у мережу і потім забираєте від неї також. Тобто, на чому, як складений зелений тариф? Ви віддаєте в мережу днем, забираєте ночі. І, по суті, в платіжки ви не бачите рахунка. А якщо зараз є ще й лишки сонячної енергії, то вони нарахують якісь кошти. Ну, понятне діло, що вони їх можуть не виплатити. На даний момент зараз така ситуація в Україні. <clears throat> Ну, ви просто-напросто, коли берете з мережі, днем ви перекриваєте свої станції, а вечором берете. Сказати, що це дуже великий, як би сказати, геморой підключення. Ну, у мене це зайняло 3 тижні, 4 може. Поки договора, це все. Особо багато часу, щоб я цілими днями сидів у своєму ресі, такого не було. Приїхав, написав заяву, Поїхав. Через якесь время обратно написав другу заяву. Потім Енергозбут теж написав заяву. Ну, це я не вважаю, що це великі затрати і великі кошти. У мене повністю все підключення під зелений тариф з документами і з лічильником, з усім пішло 11 тисяч. Купити акумулятор зараз за 11 тисяч можна, <laughs> ну не такої ємкості. В чому весь, як би сказати, смисл зеленого тарифу? Зелений тариф, по зеленому тарифу ми віддаємо мережу і беремо з мережі. Коли ми віддаємо більше в мережу, нам за це платять гроші. Все остальне, наше споживання з мережі просто-напросто, як би сказати, перекриває сонячна станція. Ми не пользуємося акумулятором, ми його не вбиваємо. Ну як вбивати, не вбивати. Як сказати так, якби в мене не було зеленого тарифу, я б переходив би на автономку, старався закупляти акумулятори. Бо ціни на електроенергію ростуть і все остальне. А так, оскільки є можливість, якщо є можливість перейти на зелений тариф, то чому б і ні. Зараз весна, потім літо, осінь. Можна користуватися зеленим тарифом. І ви просто-напросто перекриваєте. Даже, ну, я думаю, літом я все своє споживання перекрию цими панелями. І мені просто, хоч і не платитимуть за той зелений тариф, якщо там будуть злишки. Воно там буде рахуватися, вони там будуть должні, все остальне. Ну, я і не платитиму за те, що я візьму з мережі. Я вважаю, це теж економія. Так що сказати, що зелений тариф нема смисла підключати, а лучше купити акумулятори. Я так не думаю. Акумулятори потрібні. Акумулятори потрібні тоді, коли вимикають світло. Оце дійсно вони потрібні.
Тобто я теж, у мене є акумулятори, які в мене, ну да, вони в мене заряджені. Там, раз у 2 неділі я їх ганяю чисто для себе. Допустим, взять. І бувають, ось як бувало, 3 дні, пасмурна погода, дощ, все. Я все одно держав акумулятори на 70, на 80% заряда. Ну, мало ли, відключать світло чи ще щось. А енергії сонця як такої не було. Ну, ми не інженери, точніше, <laughs> я не інженер, в якого електроенергія робить і в пасмурну погоду, і в дощ, і під снігом даже. Ну, в мене такого немає. Чого немає, не знаю. Може, я щось не так роблю, може, я якось не так підключив свої панелі. Ну, я знаю одне, що сонячні панелі, вони то і називаються сонячні, то що вони працюють хорошо тільки тоді, коли є сонце. А так, хто знає. І коли оці були 3 дні пасмурної погоди, у мене станція виробляла в день по 2, по 3 кВт. Оця вся станція виробляла тут порядку, ну, можна сказати, 8 кВт. 8 кВт виробляло около 3, ну, було і майже 4 кВт в день. Споживання моє в сутки 15-20 кВт. Як ви думаєте, яких мені акумуляторів хватить? І як мені потрібно економити, щоб прожити на оці 3 кВт чи 4 кВт за сутки? Які це потрібні були бути АКБ? А так, я знаю, що сьогодні хороше сонечко. І оці вчора теж трошки було. Вчора станція виробила 20 кВт. Після обіду трошки розвиднилося, і станція почала працювати так, як треба. І сьогодні також сонечко, ось воно вже встало. Встає там сонечко, і воно буде тут скоро. І я знаю, що, ну, я надію, що кіловат 40 моя сьогодні станція виробить. Якесь там власне споживання піде, все остальне піде в мережу. І воно буде перекривати потихеньку оті 3 дні, які я використовував, як би сказати, ну, те, що я брав з мережі.
Зараз я буду назад по зеленому тарифу віддавати в мережу і потихеньку перекривати ті 3 дні. Та і все. І навіть без задіяння акумуляторних батарей. Так що це таке відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, питайте, розкажу. І ще в мене одне таке є. Може, хтось знає по поводу таких тарифів, як активний споживач або, може, нетбілінг. То що також багато людей питає, а що краще, зелений тариф, акумулятори чи може активний споживач. Активний споживач, як я розумію, що це таке? Якщо я не правий, то підправте. Я, чесно, ще трошки не розібрався в ньому. Ну, як я думаю, як воно працює. Тобто це тоді, коли у нас є залишки, ми їх віддаємо в мережу. І в кінці місяця ми, виходить, те, що взяли з мережі, допустимо, ми взяли 100 кВт з мережі, віддали в мережу 200 кВт. 100 кВт, те, що ми дали, у нас списується, а другі 100 кВт нам перераховують у гроші. Ну, ці гроші, вони остаються на карточці, і ми їх не можемо зняти. Ми просто можемо в наступному місяці, якщо виробітка буде менша, оплатити їх за електроенергію. Ну, це моя така думка. Я не знаю, чи воно так, чи ні. Якщо це не так, то виправте. Я просто ще не вивчив це питання. Дуже хотілося б дізнатися, як воно працює. Може, просто, якщо нікомусь не підходить зелений тариф, то непогано було б підключити активний споживач. Я вважаю, даже, може би, і я перейшов би на активний споживач, тому що я знаю, що я міг би накопичувати ці кошти, да, а там в зимовий час можна було б їх тоді тратити на цю ж саму електроенергію. То що я кажу, що я не інженер, і в мене зимою ці панелі, я знаю, що вони робитимуть дуже рідко. Тобто, а якщо якісь є накопичення, які можна тоді потратити на електроенергію, допустимо, це, я вважаю, хороший Хороший варіант. Так що пишіть, дзвоніть, підписуйтесь. Всім мирного неба і удачі.